Вась. Ну Вась.
Де нахуй?
Ну давай видео снимем.
Не буду відео знімати. Ти мене вчора жирним назвав, все, я обідався. Не буду відео знімати.
Я тобі багета куплю.
Ну... Коротше, всім здорово, пацани, мене звати Вася, і сьогодні ми поговоримо про людський дебілізм. Недавно, коротше, узнав, що буквально п'ятеро українців поміняли своє ім'я і прізвище на iPhone сім, щоб його безплатно отримати. І я от, коротше, спитати хотів. Ви їбаті! От скажи людині, що даси їй щось безплатно, і вона тобі хоч в церкві наригає, хоч пса виїбе. Ну серйозно, чого американці це не роблять, а українці роблять, блядь? Знайшли лохів. У мене в селі, он, друг мій Вітя. Теж узнав про цю акцію з айфоном, пішов в жінки свій паспорт спіздив і прізвище поміняв.
И что дальше было?
Ну та що було? Хороший був друг. Царство йому небесне. Ще йому, блядь, сотку винен. Ну, як то кажуть, Бог дав, Бог взяв. От не вмієте ви, блядь, дивитися в майбутнє, чесне слово. Ну скоро восьмий айфон вийде, то що ви, блін, сьомими будете, як лохи сидіти.
Фамілію можна змінити.
Ну, фамілію можна поміняти. Що, сука, самий умний? Бля, ну все розумію, малі треба айфона, він дорогий, ладно. Прізвище поміняв, рік айфоном посидів та й заєбісь. І мала довольна, і ти трохи опозорився.
Чебуре.
Ну але там серед тих п'яти людей є дід під сімдесят років, нахуй йому той айфон здався. По-любому внуки вже дідові всі мозги проїли, блядь. Там на одну фотку дивишся, так в людини гори, блядь, в очах. Ну або продасть айфон, купить собі корову. Заєбісь бізнес. Блядь, чого на багети таку акцію не роблять? Заєбісь би було б, що поміняв прізвище, тобі дають там один багет на день. Або два. Або п'ять. Коротше, пацани, будьте благорозумні і ніколи не робіть всякої херні, котра може опозорити вас на цілу країну. Скільки би там той айфон не коштував? Скільки там той айфон коштує взагалі?
сорок п'ять штук.
Ну от со... Де паспорт, блядь? Блядь, нема паспорт, де паспорт? Чи ну сука. Паспорт, паспорт, паспорт! Ай, блядь. Він мав по-любому бути тут. А, вот. Фу, ёб твою мать. Коротше, пацани, поки я не побіг, бігом залишайте свої думки в коментах внизу. А, і не забудьте поставити лайки. З вами був Вася, Чоткий Паца. Все, давайте. А ще сімнадцятого листопада в нічному клубі «Форсаж» в Києві відбудеться чоткий день студента, де будемо ми, банда чоткого паци. І ще багато-багато чого цікавого. Ссылка в описанні.